Друзі, всім по привіту. Сьогодні отримали дуже класну новинку від торгової марки Carp Zoom. Це Венгрія. Ми займаємося цією фірмою більше вже 10 років. Ось таке крісло, воно йде в такій коробочці на подарунок комусь чи для себе, на подарунок в самий раз. Отак от вона розкладається, усі ножки регулюються по висоті. Ножка не висовується, бо вона фіксується. Тобі ж вона висовується, але не випадає, бо фіксується. Тканина така йде камуфляжна, колір мультикам. Хто інтересувався камуфляжними кріслами, будь ласка, всі в наявності. Ну, якщо вам це ще крісло не сподобалося, у нас є ще для вас багато різних крісел, також новинки. Дивіться в наступному відео. От такі йдуть подлокотники, отак от воно виглядає. Якщо хочете відрегулювати, піднімаєте підлокотники і регулюєте, і фіксуєте собі під любу довжину наклону. Отак от я відпочиваю, дуже все комфортно, зручно, що є для голови подушечка така, все файно зроблено. Фірма Carp Zoom не підводить. Всім ми рекомендуємо це кресло, бо, як ви бачите, знімаємо для вас це відео, щоб ви подивилися більш подробнішу інформацію. Також це крісло ви можете більш подробнішу інформацію подивитися на нашому сайті. Ми ссылочку залишимо під цим відео, там більш подробніша інформація по розмірам, загальні всі подробності. Переходьте, дивіться, а ми поїхали знімати далі для вас відео на інші крісла і розкладачки.